Вітаю всіх, Кучерявий сад, передмістя Львова. Весна, готуємося до великодних свят. Потепліло, повеселіло, сонечко все-таки дає свій психологічний позитив. Купа роботи до свят, і бджілки працюють, і комашки прокидаються різні, і не завжди корисні для нашого саду. І інші тваринки, вже не говорю про грибочки, бо тваринки все-таки шустріші, а нам, попри свою роботу, потрібно і за ними встигати, бо швидкість реагування на них повпливає на те, чи вразиться ними сад, чи будуть якісь пошкодження, чи ні. Про яких тваринок говорю? Дивіться, кого я вже побачила на своїй черешенці. Мурашки. Це мурашки-розвідники, котрі вивчають ситуацію на деревах. Чи можна туди носити попелицю? А потім, коли вони прокладуть пахучу доріжку по стовбуру, цим стовбуром буде бігати цілий натовп мурашок і заносити попелицю на молоденькі прирости. У нас Львівщина відстає від інших регіонів, бачите, лише-лише пуп'янки набираються. Що ж то таке я саджу в основі стовбурів багатьох плодових дерев? Це рослинка журавець великокореневищний, дуже має ароматне листя. Прийшов цей журавець у мій сад від сусідки моєї, а почалося все з того, що я, ледь встигаючи за попелицею на троянди, якось зайшла в гості до сусідки, до пані Галини, і побачила, що на її трояндах чомусь попелиці в той час нема. А всі троянди пристовбурові кола обсаджені ось таким журавцем. Ну, якось склала два плюс два і зрозуміла, що журавець пахне, він відлякує, не відлякує, він пантеличить на певний час мурашок, і вони не так швидко знаходять оці дерева, що обсаджені журавцем. Звісно, потім і туди знайдуть дорогу мурашки, і там ж заведуть попелицю нам, але ми виграємо час. Тобто журавець не врятує, а просто відтермінує цей процес. А що ж врятує? Мені дуже шкода, що тепер на ринку я не знайшла цього чудо-препарату. Це такий клей в тубі з полібутилену та поліізобутилену. Для чого називаю речовини? Бо купувала я той клей ще до війни. Фірма італійська, але вироблявся чомусь в Білорусі, тому його зараз немає, і навіть якби й був, ми не готові підтримувати економічно тих, хто підтримує нашого агресора. Для чого речовини? Не маю зараз часу шукати, можливо, є на українському ринку інші інші якісь варіанти з тими речовинами. Для мене це ідеальний клейовий поясок. Він дуже довгодієвий і після дощів, і на сонці не розкладаються оті речовини, і не втрачають властивостей своїх. Субстанція так настільки липуча, липка, що після неї відмитися важко. Раз в рік при потеплінні, коли бачу перших мурашок на листках, роблю такі поясочки, тому і вам показую, бо вдруге вже робити не буду, та і не маю чим, в принципі. Шукатиму аналоги, звісно, дуже шукатиму, бо дуже класна штука. Вона не лише не дає мурахам занести попелицю, ось лізе вже першопрохідник, а і не дає вилізти на стовбури дуже багатьом шкідникам, котрі зимують у ґрунті. Знаю, є різні варіації липких поясків, такі якісь наклеюються білі штуки, білі основи з липкістю. Та мені здається, співвідношення ціна-якість там не дотягує, не дотягує до цього варіанту. Такий якийсь кострубатий поясок мені вийшов однією рукою, дивлячись на екран телефону, вийшов не поясок, а якась спіралька. Ну нічого, коли без телефону і двома руками, і двома очима бачиш, то тоді все нормально. Поясок має бути зімкнутий. А зараз показую ще одну вразливу ланку в своєму садочку з минулого досвіду. Це гортензія волотиста, низенько обрізана, і ось на, на, набубнявіли перші брунечки. Як ми їм тішимось, це ж майбутні пагони з майбутніми величезними волотями, суцвіттями. Якщо кущик волотистої гортензії не дорослий, то ті брунечки завжди попри ґрунт, низенько попри землю. А ще висунули свої носики, хости. І там, і сям, брунера починає квітнути, але брунера тут просто для краси. А серед журавця, от я дуже полюбила цю культуру, цю рослинку, теж у мене хосточка. До чого я веду? До того, що і молоді бруньки гортензій, і оті молоденькі пагінці хост дуже вразливі до наземних молюсків, слимаків, слизняків. Чим рятуюся? Від наших рідних ми якось з ними нічого ніколи й не робили. А от іспанський рудий слизняк наробив нам стільки неймовірної шкоди. І тільки дізнавшись про уліциц фірми Агромах, Я, по суті, отримала спокій, чистий спокій з тими слизняками. Чому? Тому що там пише, що це екологічний засіб і не дуже вже фільтрувалось, де його сипати. Ну, в квітники теж не дуже хочеться якоїсь жорсткої хімії, а це я вже сипала від душі. І зараз також, попри молоденькі хости, молоденькі гортензії і не тільки, слизняки дуже полюбляють ще шавлію, от видно, я вже посипала біля шавлії, полюбляють шавлію, це шавлія дібровна, хризантеми вони їдять зі шаленим апетитом, у людей геть попропадали хризантеми через них, вони тільки з землі висувались, як їх тут же з'їдали слизняки. То я пройшлася по саду такими критичними місцями біля найсмачніших для слизняків рослинок і попідсипала профілактично е, оцією хімією, не хімією, та, звісно, що хімією, але, можливо, менш небезпечною, більш безпечною, правильно сказати. Бо вже після дощів теж бачила перших осіб, бажаючих смакувати рослинками. Якогось року вони мені геть переполовинили кількість бруньок на волотистих гортензіях. Було надзвичайно шкода. Ось так поділилась з вами такими терміновими, невідкладними, проробленими вже, слава Богу, справами. Бажаю всім спокійних, мирних свят, а все решта ми собі організуємо. Слава Україні!